Новий рік прийшов з новими викликами.
Кінець року минулого видався дуже гучним для міста Запоріжжя.
Падали авіабомби ФАБ п'ятсот і не розривалися.
Скільки людей було врятовано?
Знову прильот і, на жаль, дві людини загинули.
Водохреща нещодавно пройшла.
Знайшли один вибухонебезпечний предмет часів Першої світової. двадцять четвертий рік буде переможним роком.
Мої вітання, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області Юлія Баришева. Пані Юлія, я вас вітаю. З прийдешніми святами вас хотілося, по-перше, привітати.
Вітаю.
Ну і, по-друге, всі ми розуміємо, що вже свята залишаються позаду. Скільки у рятувальників було виїздів протягом цього часу? Ось за ці перші десять днів Нового року?
Дійсно, новий рік прийшов з новими викликами, з новими проблемами, з новими ризиками. І найголовніше те, що погіршились погодні умови. Люди шуткують, що раніше ми очікували хрещенські морози саме під дев'ятнадцяте січня, а у зв'язку з тим, що цикл новорічно-різдвяних свят в зв'язку з зміненням, переходом на новий календар починається шостого грудня і закінчується шостого січня, то й морози прийшли якраз на водохрещу шостого січня. Тому рятувальники, як завжди, двадцять чотири на сім знаходяться при виконанні своїх службових обов'язків, чатуємо за безпекою, ліквідовуємо надзвичайні події, ситуації, пожежі. В зв'язку з, зі зміною кліматичних умов додалися дорожньо-транспортні пригоди. Ті водії, які не впоралися з керуванням, зверталися по допомогу. Тільки з початку поточного року ми відреагували сто тридцять чотири рази на сигнал тривога за викликом на пульт сто один. От, з них
Ну там ж пожежі ж, напевно, були.
ліквідовано, з них ліквідовано тридцять дві пожежі, сім пожеж ми ліквідували під обстрілами. Ви пам'ятаєте, наскільки гучний був кінець року, і з початку року також країна-агресор завдає значних ударів не лише по прифронтовій території, а й по місту Запоріжжю. Тому нам вистачає, нам вистачає роботи і поки що вдається не допустити розвитку цих ситуацій, ліквідовувати їх у тих масштабах, в яких вони починалися.
Стосовно
Тільки сьогодні зранку була ліквідована пожежа в дачному кооперативі в одному з районів міста Запоріжжя. На превеликий жаль, ця пожежа майже знищила будиночок, але ми пишаємося тим, що вдалося врятувати господаря. Це п'ятдесятидвохрічний чоловік, який порушив правила пожежної безпеки і сам собі завдав шкоди і своїй оселі. Але, на щастя, після того, як медики його оглянули, він відмовився від, від госпіталізації, але через щільне задимлення рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі.
Кінець року минулого видався дуже гучним для міста Запоріжжя. Тоді рашисти двадцять дев'ятого грудня нанесли ракетну атаку. Знову ж таки повторили таку саму атаку восьмого січня. Як проходила, власне, сама процедура ліквідації, скільки людей було врятовано?
Да, дійсно, країна-агресор не припиняє атакувати Запоріжжя і передмістя Запоріжжя, прифронтову територію, але двадцять дев'ятого січня була така масштабна комбінована атака. Летіли і ракети, і шахеди, і дякуючи Збройним силам України вдалося дуже багато ліквідувати цих повітряних цілей, але були і влучання. На превеликий жаль, двадцять дев'ятого грудня ми маємо дев'ять загиблих людей і вісім травмованих, які зараз знаходяться на лікуванні. Нам довелося розбирати зруйновані конструкції житлового будинку, де виявили тіла двох людей, на жаль, без ознак життя. Тому ще одна жінка в дуже тяжкому стані була доправлена до лікарні. Аварійно-пошукові роботи тривали досить довго, але завдяки співпраці з комунальними службами, з місцевими органами влади вдалося якомога швидше ліквідувати наслідки руйнування цих будинків. Найголовніше те, що страждають цивільні люди і гинуть цивільні люди. Це найбільший біль, коли ти вже нічого не можеш зарадити і врятувати. Працювали на місці події наші психологи, тому що дуже складно поясняти родичам про цю проблему. Психологи у нас кризові, і саме в таких ситуаціях вони допомагають людям вийти з ступору і діяти далі, організовувати похоронні процедури і все інше, тому що життя продовжується і ми маємо надати таку посильну психологічну допомогу, щоб, ну, людина могла повноцінно після цього функціонувати, працювати і відновлюватися.
На жаль, для вашої служби, наскільки я розумію, не буває день, ніч або свят, якихось свят. Ви працюєте цілодобово, ви фактично постійно на зв'язку, ви фактично постійно дбаєте про те, аби люди перебували у безпеці. Що стосовно прифронтових міст та селищ?
Прифронтові території – це щоденний жах, який там відбувається, але залишається невелика кількість людей, які навідріз відмовляються покидати свої домівки. Вони не йдуть ні на які перемовини, ні на які переконання з боку поліції, з нашого боку.
Ну, ти ж силою не вивезеш людину.
Силою не вивезеш. Да. Була примусова евакуація, коли вивозили родини з дітьми. От, а пенсіонери все-таки залишилися в своїх прихистках, де ще можна вберегтися, хто живе в підвалі, хто живе в пункті незламності. От, тому якомога частіше ми намагаємося туди відвідувати і довозити хліб, питну воду, гуманітарну допомогу. Особливо гостро зараз питання стоїть з ліками, тому що люди почали хворіти простудними захворюваннями. Ви ж розумієте, що тепловий режим не дотримується, опалення нема, світла немає. Дуже багато людей звертаються до пунктів незламності, які розташовані на базі пожежних частин, тому що там можна підзарядити мобільний телефон, випити гарячу каву. І з початку повномасштабного вторгнення до всіх пунктів незламності, які облаштовані Головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області, звернулося понад двадцять вісім тисяч людей. Тільки за останню добу було п'ятдесят два звернення до пунктів незламності. На даний момент функціонують пункти незламності, які знаходяться при пожежних частинах. Це вісімнадцять у Запоріжжі, два у Степногірську, одна в-, один в Комишувахі, два у Вільнянську, два в Новомиколаївці, два в Оріхові і два в Гуляйполі. Крім того, є в наявності у нас мобільні пункти обігріву, які за зверненням місцевих органів влади можуть додатково виїхати, виїжджати, да, і розгортатися в будь-якому місці, так як було на останньому прильоті восьмого січня, коли в будинках повилітали вікна в багатоповерхівках, і на час проведення ремонтних робіт людям треба було десь зігріватися.
Виїжджати?
Тому місцеві органи влади організували роботу комунальних автобусів, які чергували на місці, і люди могли зайти і зігрітися. А рятувальники спільно з Товариством Червоного Хреста організували пункт обігріву безпосередньо у дворі на місці прильоту. Тому люди могли зайти, зарядити телефони, зігрітися, випити чаю, отримати психологічну допомогу. Тобто це такі от мобільні пункти, які швидко розгортаються у разі необхідності та за зверненням органів влади. Крім того, є у нас ще один пересувний пункт обігріву на базі автобуса, який також в будь-яку точку області може виїхати і розгорнути свою роботу.
Навіть у прифронтові, так, міста?
Вони облаш... ну, якщо буде така потреба.
Угу.
Вони облаштовані старлінками, пункти незламності, є Там всі необхідні зарядні пристрої для того, аби люди могли зарядити гаджети. Є дитячий куточок, в якому там розмальовки, рятувальники їх спільно з ЮНІСЕФ розробляли. Там можна отримати консультативну допомогу, туди можна викликати у разі необхідності лікаря, якщо людина звертається там з обмороженням, перехолодженням, тому що рятувальники мають право надати тільки долікарську допомогу в межах своєї компетенції. От, в принципі, поки що вони досить ефективні, і ви ж бачите, тільки за останню добу п'ятдесят дві людини звернулися до пунктів обігріву.
Угу. А ось ви сказали, що ви продовжуєте привозити до прифронтових населених пунктів питну воду, продукти харчування. Я так розумію, що зараз ще й ліки додалися до цього списку.
Да, дійсно так. Ми звертаємося до всіх небайдужих людей, до волонтерів. Товариство Червоного Хреста надає дуже потужну допомогу в цьому напрямку. І е, точково за зверненням громадян, тому що ми ж не можемо розібратися, або в лікарню відвозимо перелік медикаментів для того, аби вони продовжували надавати допомогу людям.
Угу.
От, напередодні Нового року ми відвідували одну з лікарень при прифронтових територіях, то нам показали журнал, в якому зареєстровано понад дві тисячі звернень від громадян за рік. Розумієте, да? Все-таки проблеми з здоров'ям люди мають, і те, що лікарня не припиняє свою роботу, про, говорить про те, що цивільні люди, у когось тиск, у когось простудні захворювання, у когось серцевий напад, у кого проблеми з зором, комусь потрібна консультація лора, тому все це,
Угу. ДСНСники цим вже починають займатися потрошки, я так дивлюся.
ну, ми надаємо допомогу, ми довозимо ліки, ми довозимо теплі речі.
Ви надаєте так, надаєте допомогу.
Крім того, що ми з вами проговорили про питну воду, продукти харчування і ліки, ми ще постійно забезпечуємо людей технічною водою.
Угу.
І з початку повномасштабного вторгнення понад дванадцять тисяч тонн технічної води розвезли по прифронтовим територіям, тому що там води немає. Там в кранах води немає. Тому нам приходиться завозити, зливати цю воду в спеціально відведені міста, або це колодязі, або це ємності для зберігання води, тому що необхідно стирати, люди там чистенькі, необхідно прибирати в своїх оселях, тому технічна вода також потрібна.
Угу. Крім ліквідації наслідків ворожих прильотів, крім надзвичайних ситуацій, а також допомоги населенню, ДСНСники також проводять гуманітарне розмінування, але ми з вами попередньо перед записом інтерв'ю казали, що це зараз відбувається на деокупованих територіях. Що стосовно, власне, Запорізької області, ось цікаво.
В Запорізькій області працюють піротехнічні розрахунки, які також очищують територію області від вибухонебезпечних предметів. Але ця робота на сьогоднішній день не така інтенсивна, тому що коли виїжджає піротехнічний розрахунок, все залежить від залишків того вибухонебезпечного предмету. Наприклад, якщо це просто граната, це виїжджає один маш-, одна машина і розрахунок.
Угу.
А якщо це, наприклад, авіабомба ФАБ п'ятсот, то там необхідний кран, спеціальний броньований автомобіль для перевезення, тому що були такі випадки в минулому році, коли падали авіабомби ФАБ п'ятсот і не розривалися. Вони залишалися цілими повністю з вибуху, вибуховою речовиною всередині. Просто не спрацювала ота залізна бляшанка, якою нас хотіли вбивати. Вже їхня зброя відмовляється вбивати українців. Тому приходилось виїжджати з залученням спецтехніки, це все піднімається, погружається на автомобіль, вивозиться в спеціально відведені місця, копається глибока траншея, зверху насипається шар землі, аби зменшити звук і радіус розльоту скалок. І таким чином за допомогою накладних зарядів знешкоджується. Але прифронтова територія зараз дуже небезпечна в цьому відношенні. Чому? Тому що постійно літають дрони-розвідники, там постійні обстріли, і ця робота більш ефективно і потужно буде проводитися вже після деокупації захоплених, тимчасово захоплених територій.
Там постійні ж обстріли.
Тоді повертаються в Запоріжжя ті розрахунки, які зараз працюють на розмінуванні деокупованих територій Херсонської і Харківської областей, і починають інтенсивно працювати по очищенню, суцільному очищенню території Запорізької області.
Зважаючи на ту, на ситуацію, яка зараз склалася у Запорізькій області, про прифронтові мається на увазі населені пункти, там постійні прильоти. Ну це дійсно дуже складна робота і це надзвичайно небезпечна робота, власне, для ваших колег, для ДСНСників.
Да, це дійсно небезпечна робота. Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення наші піротехніки зібрали три тисячі вісімсот шістдесят два вибухонебезпечних предмета різного калібру, різної модифікації. І тільки за останній рік За минулий рік тисяча двадцять вибухонебезпечних предметів було знешкоджено, і та реальна загроза і небезпека, яка існувала для цивільних, вона була ліквідована. Але піротехніки, вони під постійним ризиком. Піротехнік не має права на похибку і на помилку, тому що помилитися він може один раз. Ви розумієте, що всі ці ризики пов'язані з життям і здоров'ям піротехніків. На превеликий жаль, є випадки, коли піротехніки травмуються і навіть фіксуються випадки на території України, що гинуть піротехніки під час виконання службових обов'язків. Дійсно, ця робота дуже небезпечна, тому психологічний стан піротехніка, стан з його рідними і близькими, вони повинні бути у безпечних місцях, щоб вони не хвилювалися за це. Постійні психологічні перезавантаження, робота з психологами, все це ті важелі, які необхідні для того, аби ну, їх робота була більш ефективною. Від того, наскільки спокійний піротехнік, залежить результат розмінування. Якщо він буде знервований, незадоволений, якісь у нього будуть там проблеми,
Так, спробуй не нервувати, приїхав, тут КАБ лежить, наприклад. Ну як не нервувати ж?
ну, вони, ви знаєте, іноді наступ-, настає професійна деформація, коли вони перестають боятися, але це неправильно, і вони кажуть самі, що почуття страху, воно повинно бути присутнім.
Це ж такий людський фактор.
Це, ну, та риса характеру, яка повинна бути у людини. Якщо людина вже перестає боятися, йому треба йти з цієї роботи, бо це може закінчитися трагічно.
Знову ж таки, те, що Гуляйполе, Оріхів, прифронтові міста та селища, вони постійно під ворожим вогнем. Тобто ваші співробітники, вони і вдень, і вночі вони виїжджають на ці виклики, вони працюють, ліквідовують наслідки прильотів.
Да, співробітники Д С Н С двадцять чотири на сім несуть чергування у підрозділах, які знаходяться вздовж лінії зіткнення. І якщо раніше на ліквідацію пожеж або інших ситуацій ми надівали просто бойовий одяг, то зараз ще бронежилет і каска. Але хлопці вже настільки привикли, вони дуже швидко рухаються, вони бігають, крім тих облаштунків, я ж кажу, які раніше для захисту їх життя і здоров'я були призначені, то зараз іще й додалась броня. Всі розуміють, заради чого ми це робимо. Ми це робимо заради того, щоб врятувати цивільних, наблизити нашу перемогу, забезпечити безпеку в тилу.
І таким чином це наш внесок у нашу загальну мрію, в нашу перемогу.
До питань цивільних водохреща нещодавно пройшла. Розкажіть, будь ласка, як все відбулося у місті Запоріжжя? Чи відбулося все без надзвичайних ситуацій?
Да, дійсно, згідно закону про військовий стан, стаття дев'ятнадцять, є обмеження на масові скупчення людей, і ми вивчали це питання спільно з представниками духовенства. Вони категорично відмовилися проводити масові заходи з освячення води на березі. І це, скажімо так, було під стать, це логічно, да, тому що будь-яке скупчення людей на сьогоднішній день може стати братською могилою.
Це логічно було.
Але люди все ж таки знайшлися відчайдухи, які після закінчення комендантської години, а це після п'ятої години ранку, почали приходити в улюблені місця і здійснювати обряд омовіння у холодній воді, тому що на пляжі немає облаштованого укриття, і у разі повітряної тривоги людям хіба що тільки в пісок занурюватися. Ті, хто наважився прийти купатися на тимчасовий пост, який був облаштований, вони хоча б здійснювали це під наглядом рятувальників.
Угу.
Працювало близько двадцяти людей особового складу, працювала відповідна рятувальна техніка, рятувальний катер знаходився на чергуванні. От, тому в будь-яку хвилину ми могли надати допомогу вчасно. А ті люди, які наважилися здійснювати цей ритуал десь в закутках, це вони своє життя наражали на таку нелюдську небезпеку. Після того, як прорвало Каховську ГЕС, дуже багато відійшло води, дно ніхто не перевіряв, ми на сьогоднішній день не знаємо, що знаходиться.
Угу. Ну, там же ж можуть бути небезпечні предмети з часів Другої світової.
Так от про що йде мова? Що воно собі мирно лежало, а коли вода відійшла, цей період часу, десь червень-липень, дуже інтенсивно ми отримували заявки на розмінування часів Другої світової війни на узбережжі Дніпра, там, де оголились береги і предмети піднялися на поверхню. Але ж ми не знаємо, що знаходиться у воді. Там же не видно. Люди повідомляли, тому що воно було на поверхні. А що знаходиться на дні у воді, ніхто ж не обстежував акваторію. Ну, тому це ті ризики, на які не варто себе наражати і вважати, що зі мною не станеться. Давайте пригадаємо рибалок, які перед Новим роком рибалили у...
На льоду? А, перед Новим днем.
Вони рибалили і почався обстріл одного з населених пунктів. Вони не звернули на це увагу. Після першого прильоту вони продовжили ловити рибу. Вони не зібралися і не втікли з небезпечного місця.
І там протягом невеликого часу на те ж саме місце знову прильот і, на жаль, дві людини загинули.
Я так думаю, що дуже багато у вас роботи і зараз, а після війни буде, напевно, ще більше. Тобто у ДСНСників взагалі не буде вільного часу, тому що розмінування цих снарядів з цієї війни, розмінування снарядів з Другої чи світової війни, це ну, дуже складно насправді.
В минулому році навіть знайшли один вибухонебезпечний предмет часів Першої світової війни, який був вироблений під час Першої світової війни, але використовувався вже в Другій світовій війні.
Ще й Перша світова.
То ті залишки, ті рештки, а іноді вони повністю бойові, вони несуть ту приховану небезпеку, і люди вважають, що а, що там воно вже не може загрожувати. Ще як може. Тому, звертаючись до громадян, я хочу сказати, що в жодному випадку, якщо ви виявили підозрілий предмет, ви не можете його ідентифікувати, тобто визначити ступінь ризику, яка вибухівка, яка марка цього вибухонебезпечного предмету. Для вас він підозрілий, схожий на вибухонебезпечний.
Угу.
Ви повинні терміново покинути небезпечне місце тим шляхом, яким прийшли. Тобто, як кажуть водії, здати назад. Чому? Тому що шлях, яким ви підходили до цього предмету, він вже був безпечний, ви його пройшли.
Угу.
І тепер відступити задки на безпечну відстань. Яка безпечна відстань, ніхто не знає, тому що це залежить, це залежить від розміру і начинки цього вибухонебезпечного предмету.
Все від снаряду ж залежить.
Ну це як мінімум п'ятсот метрів.
Ого.
Щоб не наражати себе на небезпеку, мінімум п'ятсот метрів, тому що розліт скалок може бути непередбачений.
Будемо сподіватися, що люди будуть більш свідомими.
Не брати в руки, як ми вчимо діточок, не підходь, не чіпай, сто один викликай. Це три правила песа Патрона, який нещодавно відвідував Запоріжжя і проводив тут з дітьми роз'яснювальну роботу. І це дійсно були такі інтерактивні заходи, після яких діти сказали, все, ми на все життя запам'ятали правила песа Патрона. От. А дорослим я хочу сказати, що ви ж вчите своїх дітей, то вчіться і у своїх дітей також, коли вони приходять після уроків безпеки, які ми проводимо не тільки онлайн, а і е, іноді зараз у нас є змішане навчання, ми виїжджаємо в заклади освіти. Е, крім того, у нас є пересувні мобільні е, пункти для проведення роз'яснювальної роботи не тільки з мінної безпеки, а й з основних правил безпеки життєдіяльності. Спільно з представниками ювенальної поліції ми проводимо ці лекції. І коли ваша дитина приходить додому і розповідає, що в мене сьогодні був урок безпеки, тато, мама, от послухайте, то знайдіть три хвилини приділити увагу своїм дітям і вислухати елементарні правила. Вони вам їх нагадають, і тоді це буде вже Така родинна безпека, не тільки дитяча безпека, окрема доросла безпека, це вже буде родинна безпека. Не стісняйтеся отримувати знання навіть від власних дітей, тому що ми цьому навчаємо їх і намагаємося вберегти наше майбутнє.
Я вам дуже дякую за нашу розмову. Будемо сподіватися, що в новому році люди будуть більш свідомими, тому що і так зараз ми живемо в такий складний і буремний час.